Зараз буде поток мислі, просто щоб ви знали. Чому продуктивність стала настільки важливою в останні 3 роки? Про неї говорять в останні 3 роки, якщо я не помиляюся. Звичайно, я можу помилятися, але я почала помічати ось цю популярність на продуктивність саме в останні 3 роки. Що я можу сказати від себе стосовно продуктивності, це те, що вона буквально мене знищила. Як саме вона мене знищила? Вона знищила мене тим, що я буквально втратила будь-яку мотивацію, будь-яку дисципліну. Знову ж таки, мотивація може зникнути, дисципліна продовжує тягти тебе вперед, скажімо так. Але менше з тим, знищилося абсолютно все. І мотивація, і дисципліна, <laughs> і будь-яке бажання йти до своєї мети, йти до своїх цілей, щось робити, досягати нових звершень. І це все завдяки продуктивності. Окей, я, в принципі, можу погодитися, що я, можливо, не розрахувала час, який мені потрібно приділяти кожному завданню, яке я собі поставила, що цих завдань було або ж занадто багато, як для мене, як для моїх можливостей, або ж просто я не вміла правильно розподіляти ці завдання, ставила занадто високі і великі цілі, які б краще можна було розбити на міні-цілі, на підцілі і досягти їх швидше, ніж я це робила. Типу, от я поставила там, наприклад, от я знаходжуся тут, так, і я хочу там, наприклад, навчатися в Лондоні або ж проживати в Лондоні, і це знаходиться десь тут. І я це хотіла зробити за максимально короткий термін. Типу, як? Отак? Одразу? Ну, я ж не можу от з цього місця, типу, перелетіти в Лондон вже зараз, прямо тут, і вже я в Лондоні, такого не може бути. А я хотіла прямо тут і зараз дуже швидко це все зробити і довести свій рівень англійської мови буквально до C1, і вступити на грант, і при цьому спілкуватися з іноземцями. До речі, це теж дуже цікава тема, тому що, мені здається, ось ця комунікація, постійна комунікація теж впливає на твою продуктивність, тому що потрібно розраховувати, знову ж таки, свої сили, тому що тебе просто може не вистачити на все і на всіх твого ресурсу. Так от, повернемося до продуктивності. Через вплив, знову ж таки, соціальних мереж, тому що я бачила дуже багато відео в Тіктоці, в Інстаграмі, листала пости у Твіттері і так далі. Я бачила, <laughs> як людина, як вже було сказано, встає там о 6, читає 4-5 книжок, до того, як вона піде на пробіжку в зал, Потім навчається в університеті ще там 5-6 годин, вона продуктивна. Після цього йде в бібліотеку, робить домашнє завдання на наступні пари, ще сидить в бібліотеці, знову ж таки читає. Після цього вона знову йде на пробіжку в зал, приходить додому, продуктивно кушає, тобто вона не їсть нічого поганого, only healthy food, healthy дієта. І при цьому вона навчається ще й вночі, тобто вона там читає книги по економіці, по бізнесу, ще й вночі або ж працює. Я змогла так прожити 2 тижні, мене вистачило всього на 2 тижні. Я навчалася, я ходила в зал, в мене зал 3 рази на тиждень, ходила в зал, читала, намагалася читати багато, різні жанри, особливо <laughs> ті жанри, які мені не дуже подобалися, але як я думала, що, блін, потрібно читати ці жанри, щоб бути прям максимально продвинутою, щоб зі мною можна було б говорити на будь-яку тему, навіть якщо, <laughs> ну, я думала, це покращує мій кругозір. Окей, я можу погодитися з тим, що це покращує мій кругозір, але якщо я буду себе змушувати, це вже я зараз зрозуміла, то толку від цього не буде. Я жила в такому швидкому темпі 2 тижні. Ще я знімала відео <laughs> на YouTube, монтувала, знімала відео в TikTok, робила справи по дому. Просто я навіть... А, і ще я вела свій, якби, ну, у мене є магазинчик в'язаного одягу в Instagram, і я теж намагалася <laughs> в'язати речі, вести цей магазинчик, щоб все було по красоті, все як треба. Вести TikTok аккаунт цього магазину, <laughs> якось, щоб просувати його, окей. І через 2 тижні я зрозуміла, що я, ну, все, типу, все. І дуже цікавий факт, що я навіть не знаю, як це працює, але я просто не могла заснути, я дуже погано спала. Я вставала о 6-й, і при цьому я лягала, здається, о першій ночі, 11 годин, друга ночі. І це все було 2 тижні. Хоча я розумію, що для нормального самопочуття людини, щоб вона цілком і повністю відпочила, потрібно спати там 8-7 годин. Це нормально, щоб людина змогла на ранок відчувати себе в хорошому стані, щоб вона відчувала себе повністю <laughs> відпочившою. А я цього не робила. І при цьому я довго не могла заснути, тому що от я лежу, очі закриваються. Ну, я відчуваю, що я втомилася, я хочу спати. Але як тільки я закриваю очі, мій мозок Він настільки швидко, я не знаю, настільки швидко працює, що мені хочеться встати і бігти, щось робити. Я постійно про щось думаю. Ось це накопичення, накопичення думок, що я не встигаю, що у мене немає бізнесу 18 років, що я прошу гроші у батьків, живу з батьками, живу на їхні гроші, що я не працюю, я там погано, недостатньо добре навчаюся, мало знаю і так далі. Ось це починається самобічування. Все. На ранок ти заходиш в Інстаграм, перевіряєш свої соціальні мережі, ти бачиш, як же все, дівчинка просто cutie girl, clean girl, окей, вона вже все, ну, досягла всього, що тільки можна, а їй тільки лише, вибачте, 10 років. Вона вже працює бізнесменшою, в неї є своя компанія. Окей, у кожного різні можливості, і це потрібно розуміти. Але чомусь цю думку я взагалі не сприймала на той час. На хвилиночку, пройшов вже рік, і у мене до сих пір я не можу зібрати себе докупи, хоча вже зараз от я зможу скласти собі більш-менш нормальний розклад, там, де я зможу приділяти кожній галузі достатньо часу, щоб не втомлюватися і при цьому отримувати якусь користь від того, що я роблю, там, для того, щоб досягти своєї мети і цілей. Але думку про те, що у всіх різні можливості, різні там способи досягання своєї мети і так далі, ну, різні. Хтось краще сприймає інформацію, хтось гірше сприймає інформацію, комусь потрібно більше часу, щоб засвоїти отриману інформацію, або ж там запам'ятати те, що йому треба, комусь потрібно більше, менше часу і так далі, і тому подібне. Я чомусь взагалі не сприймала цей факт і просто перла на пролом, мені було все одно. Я буквально, напевно, жила як робот. Зачекайте, wait, робот не може жити. Тому що робот... Це було жахливо. Хоча на той момент я думала, блін, я така вся крута, я продуктивна, в мене виходить все, я можу, просто я так собою пишалася, а потім я встаю, ну, просинаюся зранку і я розумію, що мені нічого не хочеться, я все ненавиджу. Буквально я все ненавиджу, мене всі дратують, я не хочу нічого робити, у мене немає жодного бажання досягати тих цілей, які я собі поставила. Ну, знову ж таки, аналізуючи <laughs> свої цілі, які я на той момент собі поставила, яких я хотіла досягти, ну, трошки не то. Чуть-чуть не то. Like, мені здається, це була помилка. Тому що будь-яку ціль можна розподілити на декілька підцілей, які можна буде виконувати протягом того періоду часу, якого буде достатньо для того, щоб досягти ось цих підцілей, які наблизять тебе до головної цілі.
Я чомусь цього не сприймала взагалі, не розуміла, не аналізувала навіть. Не знаю, мій мозок відмовлявся сприймати <laughs> ту інформацію, той світ, де, ну, потрібно трошки зупинитися, якось проаналізувати те, що відбувається, що я роблю, і ось це все. Цього не було. І зараз пройшов рік після <laughs> ось цієї моєї супер-пупер продуктивності. Я проаналізувала свої дії, проаналізувала деякі моменти, які привели мене до цього вигорання через цю продуктивність, про яку буквально кричали зі всіх утюгів. І зараз я розумію, що можна змінити, що потрібно робити, як краще буде щось зробити, те чи інше. Я хочу сказати, що продуктивність, можливо, в якомусь сенсі нас знищує, якщо не вміти фільтрувати інформацію, яку ми споживаємо стосовно продуктивності. Та й не тільки продуктивності це стосується, це стосується всього. Будь-чого, що транслюється навколо нас, ну, яку інформацію ми споживаємо. Ще я зрозуміла, що якщо ти не будеш собі дозволяти там піти в магазин купити шоколадку, або ж не поїсти один день здорову їжу, не піти в зал один раз. Якщо ти сядеш, подивишся свій улюблений фільм, а не фільм про самодисципліну, як досягти своїх цілей, то нічого не станеться, світ не впаде, метеорит не впаде, все буде нормально. Просто ти даси собі час відпочити, адже саме з ось таких простих речей, здавалося б, подивитися улюблений фільм, з'їсти улюблену шоколадку, пограти в улюблену гру, почитати улюблену книжку. Від цього ми і черпаємо ту енергію, завдяки якій досягаємо своїх цілей, завдяки яким ми можемо щось робити. А без цих звичайних маломальських радостей, що, мені здається, ця енергія досить швидко закінчиться. Звичайно, можна предположити, що та, все і так буде нормально, я сильний, я зможу протягнути довго і просто працювати, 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 але неможливо постійно працювати. Завжди має бути відпочинок, хоча б якийсь, але він має бути. Для того, щоб напитатися енергією, для того, щоб звідкись черпати енергію для нових звершень. Тому, будь ласка, не змушуйте себе робити ті речі, які вам не подобаються.
Не треба. Якщо вам не подобається читати про бізнес, не читайте про бізнес. Захочеться вам почитати про бізнес колись, почитайте тоді, коли вам захочеться. Робіть те, що хочеться. Сьогодні захотіли пробіжку робити? Біжіть на пробіжку. Хочеться йти в зал, йдіть в зал. Знову ж таки, це все залежить від власного розуміння, від власного самопрограмування, тому що і важливо дуже, важливо дуже вміти розуміти, сприймати, аналізувати, фільтрувати інформацію, яка транслюється на нас. Це дуже важливо. Тому що якщо ви <laughs> продуктивним можна бути у власному темпі. У кожного продуктивність своя. Хтось рухається швидко, хтось рухається повільно. Це нормально. Тому якщо ви не відпочиваєте, не отримуєте задоволення від того, що ви робите, і потім називаєте це продуктивністю, мало того, що ви ще й втомлюєтеся від того, що ви робите, змушуючи себе робити те, що вам не подобається, то це не є продуктивністю. Взагалі ні. Зараз як у мене? Я читаю книжки тоді, коли мені хочеться, у своєму власному темпі. Я приділяю увагу більше тому, що мені дійсно потрібно зараз, тобто те, що на часі. Я вивчаю англійську мову, і я не спішу вивчити 1255 слів за один день, або ж за одну ніч. Я сплю по 7-8 годин, принаймні намагаюся. Знову ж таки, про кожен спить стільки, скільки йому потрібно. Якщо там людина спить 4-3 години, їй нормально, ну окей. Їй нормально. Тому, якщо ви не прочитали 50 книг за тиждень, у вас немає власного бізнесу у ваші 19 років, ви навчаєтесь або ж вас спонсорують ваші батьки, то у нас життя досить довге. Ми зможемо зробити абсолютно все, встигнемо зробити абсолютно все, добитися абсолютно всього, що ми хочемо. Тому будьте продуктивними, але правильно. Всім дякую за те, що послухали мій поток мислі.